Українців закликали не збивати дрони камікадзе самостійно. З подібним зверненням виступив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Урядовець наголосив, що особливо це стосується власників зброї. Цивільних прохають не лізти на рожен, адже це може бути небезпечно.
Хочу звернутися до містян, до тих, хто володіє зброєю. З пістолета, з карабіна не варто стріляти по дронах поміж багатоповерхових будинків. Це може призвести до травмування, до біди більшої, ніж можливість збити дрони.
З подібним зверненням урядовець звернувся до українців після того, як рашисти атакували Україну 43 дронами камікадзе. 37 із них знищили. Один з безпілотників у Києві збили поліцейські. Вони обстріляли дрон зі зброї. Таким чином його вдалося знешкодити. Відповідне відео оприлюднили патрульні поліцейські, але воно не є інструкцією для власників зі зброєю. Ще раз підкреслив Денис Монастирський. Яна Щетиніна та Юрій Бобикін. Харьковские известия.